Студія «Нова Січ ТВ» представляє козака-характерника, біогравітатора, учня відомого левітатора Костянтина Стасюка Миколи Івановича Жупила. Микола Іванович разом з Костянтином Стасюком 5-6 червня будуть брати участь у великому козацькому фестивалі у Національному музею Пирогова, де будуть демонструвати свої здібності. Отже, Микола Іванович, якщо можна, скажіть коротко про заплановану програму, що буде показувати Костянтин Стасюк і ви.
Ми на даному фестивалі запрошені президентом Міжнародної федерації бойового гопака Пилатом Володимиром Степановичем. Він мав за честь запросити нас як козаків-характерників. Я, звичайно, не дотягую ще до козака-характерника, тому сказав ще поки що. Але Костянтин Васильович Стасюк, мені здається, це перший характерник України з існуючих нині характерників, тому що він відповідає всім критеріям характерника. Козак-характерник – це духовна людина, яка володіє неординарними психологічно-аналітичними здібностями і надзвичайною фізичною силою. Окрім того, козак-характерник може лікувати людину від всіх існуючих хвороб. Костянтин Васильович Стасюк може вилікувати людину навіть від дитячого церебрального паралічу. В нас тільки що пройшов курс такого лікування хлопець, якому нині є 19 років, він з дитинства паралізований. Не міг ні ходити, ні навіть володіти трохи руками. Зараз він працює на комп'ютері і зробив перші кроки в своєму житті. Окрім того, в нас зараз є на лікуванні декілька діток до 5-6 років, які успішно позбавляються від дитячого церебрального паралічу. Крім того, як підтвердження цього факту, що козак-характерник може вилікувати людину від будь-яких існуючих нині хвороб, окрім зарази, звичайно, це людина 50 з гаком років, яка він є кандидатом юридичних наук, юрист-міжнародник. Не можу сказати його імені, він не давав повноваження на такі речі, але він буде на цьому козацькому фестивалі, можете підійти до нього. Він втік з лікарні, з реанімаційного відділу, де йому прагнули відтяти одну нирку і замість того поставити його на штучну нирку. Після першого сеансу Костянтина Стасюка показники аналізів зменшилися в декілька разів. Після другого сеансу він покаже аналізи, що відбулося. Завтра в нього буде третій сеанс. Це можна сказати, що дійсно це є факт. Друге, стосовно себе. Я пішов тим шляхом, що пішов Костянтин Васильович Стасюк, його дорогою. Для того треба було повірити і піти в ці речі. І, звичайно, через декілька, я не скажу років, можливо, місяців, я можу відповідати тим самим показникам. І чому я це кажу? Тому що я хочу, щоб за мною пішли інші люди. І так само в Україні сформувалась когорта, чи навіть загін козаків-характерників. Для того я вас всіх запрошую, тих людей, які дивляться зараз цей сюжет.
Отже, 5-6 червня, Національний музей Пирогова, виступи Костянтина Стасюка, людина унікуму, біогравітатор, і Микола Жупило, які будуть демонструвати свої незвичні властивості. А студія novasichTV буде продовжувати слідкувати за творчим шляхом цих цікавих і незвичних людей. І до нових зустрічей в ефірі.
Дякую. До